Министр юстиции Павел Петренко сегодня гость студии событий. Обсудим накопившиеся актуальные темы. Павел Дмитриевич, здравствуйте.
Вітаю.
Уже 3 месяца как завершился процесс е-декларирования топ-чиновников, но проверка около 100 тысяч деклараций оказалась под угрозой срыва, потому что Нацагентство по противодействию коррупции и Минюст не смогли договориться, как же именно проверять эти декларации. Сейчас этот вопрос, похоже, уже решится в ближайшие дни. Кабмин создал специальную площадку, на которой вы будете вместе обсуждать эти вопросы. Но почему же два ведомства не могли договориться и найти общий язык, пока дело не дошло до информационного резонанса?
Хочу розставити акценти, трошки не так. Відомства між собою не домовляються. Міністерство юстиції виконує одну функцію. Ми реєструємо акти, які відповідають Конституції і законам. Всі акти розробляються кожним відомством. Антимонопольний комітет, міністерства, відомства, НАЗК, НАБУ так само реєструє у нас свої нормативні акти. Так склалася ситуація, що колеги з НАЗК тричі нам надсилали порядки, які стосуються, на хвилиночку, декількох мільйонів українців, тих, які працюють в бюджетній сфері і на держслужбі. І ми вперше дали їм перелік зауважень щодо невідповідності Конституції, Конвенції по правам людини і самому профільному закону. На жаль, два наступних варіанти тих самих актів приходили з тими самими дефектами, які ми вказали ще декілька місяців тому назад. Чому так сталося, напевно, вже розсудять з часом. Зараз саме Міністерство юстиції вийшло з ініціативою, що це треба припинити. Я ініціював перед Кабінетом міністрів питання щодо створення незалежної робочої групи на майданчику Кабміну. Уряд підтримав. З наступному тижні, я думаю, це питання буде завершено. Робоча група напрацює відповідні порядки, які будуть відповідати закону, які будуть інструментом для перевірки і притягнення до відповідальності винних осіб, і не притягнення невинних. І НАЗК, я маю надію, їх затвердить.
Да, но самое главное, что время-то было упущено. И с 1 января 2017 года уже начался второй этап е-декларирования.
100%. 100%.
И в 20 раз больше будет деклараций, это 2 миллиона. Это может просто поставить под угрозу срыва этот процесс.
100%. Якщо б наші пропозиції, які ми дали ще декілька місяців тому назад, до першого варіанту цих порядків були враховані, вони вже працювали би останніх 3 місяці.
В общем, ждем, что проверки начнутся в ближайшие недели. Это будет происходить в автоматическом режиме, как мы понимаем, правильно? И сколько времени будет длиться проверка одного декларанта? Вот в НАПК заявили 180 дней с возможностью продления еще на полгода, но вас это не устроило.
Нет.
Вот какие сроки вы считаете?
Це не влаштовує взагалі закон і здоровий глузд.
Да, какие сроки вы считаете приемлемыми?
Я думаю, що строки треба встановити такі, які, наприклад, у податкової для перевірки суб'єкта господарювання там 30-45 днів, максимум продовження до 60 днів. Але це предмет обговорення, щоб цей строк був розумний. Закон написав, що це розумний строк повинен бути.
Ну и опять-таки, если будут запросы отправляться за границу, то это тоже может затянуть процесс.
Якщо будуть запити направлятися за кордон, вони повинні бути мотивовані. Коли є положення, що можна направити запит у, наприклад, 70 країн одночасно, без будь-якої мотивації, і просто не проводити перевірку, це точно не влаштовує ані закон, ані здоровий глузд.
Кого будут проверять в первую очередь? Те, у кого самые большие декларации?
Ні, закон передбачає, що підлягають обов'язковій перевірці всі топ-чиновники.
Тобто вона повинна пройти автоматично. І друга частина – це ті, хто мають в своїх деклараціях невідповідності до реєстрів.
Ну, а сам процесс как? 100 тысяч будут одновременно проверяться?
Взагалі закон передбачає, що повинен бути перший етап автоматичний. І НАЗК тут повинно було паралельно, крім того, що розробляють порядки, ще доопрацювати два модулі додаткових, які передбачають синхронізацію свого реєстру з реєстром нерухомості, податковим реєстром. Поки що це не зроблено. Це окреме питання до НАЗК, яке повністю входить в їхню компетенцію.
Понятно, что вопросов еще много. Давайте дальше пойдем. Вот ваша декларация оказалась в центре внимания. Юристы общественной организации «Громекс» ее проанализировали и говорят, что вы забыли обнародовать часть доходов. Я процитирую. Вот они даже судом вам грозят. Вы не указали имущество матери. Племянница ваша студентка владеет дорогой недвижимостью, автомобилем. Не указали расходы на аренду квартиры и автомобиля. Еще компании, учредителем которых вы были, убыточные, не приносили доходы, и такого состояния вы не могли там заработать. Адвокатской деятельностью занимались не 12, а только 4 года. Вы готовы идти в суд, чтобы доказывать свою правоту?
Я готовий йти і в суд, і хочу сказати, що я коли був депутатом в опозиції, мої декларації перевірили всі правоохоронні органи дуже прискіпливо за часів Януковича. І коли я вже був у владі, мої декларації так само прискіпливо перевірили правоохоронні органи в силу багатьох причин, об'єктивних і суб'єктивних. А те, що такі заяви з'явилися за дивним обставинам після того, як ми вийшли з публічною позицією щодо того, що саботуються насправді і порядки проведення перевірок, ну, це так само говорить про те, що це чиста неправда і заказні матеріали. І ми знаємо прізвища тих осіб, хто намагається таким самим чином тиснути на Міністерство юстиції.
Ну, скажите, вы готовы доказывать, что честным путем заработали 25 миллионов гривен?
Що стосується моєї декларації, я готовий довести кожну гривню, яка вказана в декларації, яку я заробив, будучи в приватному секторі.
Независимой аналитической платформой VoxUkraine был составлен рейтинг министерств. На третьем месте по продвижению реформ, в частности, за борьбу с коррупцией, Министерство юстиции. Почему не первое?
Ми входимо в трійку лідерів, тому що цей рейтинг стосувався економічних реформ. І вперше взагалі в історії, коли юридичне міністерство, Міністерство юстиції включили в трійку лідерів по економічним реформам. Це стосується дерегуляції, в якій міністерство було одним з лідерів по передачі повноважень, по реєстрації бізнесу, нерухомості. І це стосується антикорупції. Дійсно, Міністерство юстиції за два останніх роки багато зробило і в законодавчому, і в прикладному аспекті щодо боротьби з корупцією в Україні.
В общем, не зря ходите на работу.
Я маю надію, що так.
Еще один важный вопрос. Должность главного люстратора. Свободно прошел конкурс, но достойных не нашлось. Или, как было сказано, ни один кандидат себя не проявил. Теперь с 1 марта стартует второй, повторный конкурс на должность начальника люстрационного департамента Минюста. Может, претендентам зарплату большую предложить, тогда и кандидатуры достойные появятся.
Заробітна плата на цій посаді десь в районі 25 тисяч гривень. В принципі, вона є конкурентною Але питання в тому, що дійсно повинна бути та людина, яка має громадянську позицію і професіоналізм. Тому що питання директора департаменту люстрації – це серйозне питання, яке в тому числі має там ризики політичного тиску на цю людину. Тому ми хочемо обрати ту особу, яка дійсно буде відповідати даній посаді і достойно її виконувати.
Спасибо. На вопросы событий отвечал министр юстиции Павел Петренко.